Доброго ранку, діти! До нас завітали гості. Ви впізнали, з якого вони мультфільму? Вони запрошують у подорож, бо їм потрібна наша допомога. Купили білети, щоб їхати поїздом, а хто в якому вагоні буде їхати, не знають. Скільки вагонів? Один, два, три, чотири, п'ять. Так, п'ять вагонів. Цікаво, а хто буде їхати у першому вагоні? Той, у кого білет з цифрою один. У другому вагоні той, у кого білет з цифрою два. У третьому цифрою три. У четвертому з цифрою чотири. І у п'ятому, останньому, з цифрою п'ять. Приїхали наші друзі, ось і зупинка. Їм необхідно зійти східцями вниз. Але східці ці незвичайні, математичні, з цифрами. п'ять, чотири, три, два, один. Дійшли вони до лісу і побачили на деревах птахів. І разом порахували. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять птахів вони побачили. Але рахували так голосно, що один птах полетів. Скільки птахів полетіло? Чи стало менше? Наскільки? А скільки їх залишилося? Один, два, три, чотири. Залишилося чотири птаха. На яку геометричну фігуру схожа хатинка лисички? Так, на квадрат. А вовка?
Вовка хатинка схожа на геометричну фігуру прямокутник, а хатинка зайчика невідомо. Діти, ця геометрична фігура називається ромб. У неї також чотири кути і чотири сторони. Усі хатинки тваринок чотирикутники. Вправа «Назви, не помились». Будьте уважні. Необхідно правильно назвати фігуру. Ромб, прямокутник, квадрат, ромб, прямокутник. Вправа, що спочатку, а що потім. Поки наші друзі гуляли лісом, настав вечір. За якою частиною доби настає вечір? Так, день. А яка частина доби настає після вечора? Ніч. З якою частиною доби починається день? Так, ранок. А чим ми займаємось увечері? Вечеряємо, читаємо книжки, купаємося. А що ми робимо зранку? Прокидаємося, вмиваємося, чистимо зуби, робимо ранкову гімнастику та снідаємо. Діти, а вам сподобалося виконувати завдання разом з героями? Яке завдання сподобалося вам найбільше?
А що було складно виконувати? З якою геометричною фігурою ви сьогодні ознайомились? Так, з ромбом. Сподіваюся, вам було цікаво. До нової зустрічі!